Сидіти в різдвяні морози без опалення і не десь на хуторі, а в столиці. У справжній мерзлоті живуть мешканці однієї київської п'ятиповерхівки. Опалення вони не можуть дочекатися від листопада, а все через аварію в будинку, яку лагодити не хоче ні Київенерго, ні ЖЕК. І поки структури сваряться між собою, люди мерзнуть. Євгенія Токар з'ясовувала.
Вы понимаете, наш дом как проклятый. Даже не можу сказати, що.
У теплому комбінезоні та шапці на ліжку сидить пані Тетяна.
Даже за это вот, є же ж там які, ми їм дзвонимо.
Їй уже майже 80, і вона не ходить.
Я имею два инсульта, поломала спину. Вот это тепловики, Київенерго, невозможно.
Усю зиму пані Тетяна змушена надягати купу речей та кутатись у теплу ковдру. Батареї в її квартирі зовсім холодні.
Як бомж. У мене три обогрівателя. І включаю, чесно говорю, включаю духовку. Я не знаю, як це буде вночі.
Від холоду та вогкості на стінах у її спальні вже потроху з'являється пліснява.
Я проробила 48 років.
Опалювальний сезон до їхнього будинку дійшов аж наприкінці листопада.
Ой, люди добрі.
Та тепло було лише кілька днів, далі суцільні перебої.
Я йому по телефону беленька. Ну, вона може. Одна батарея гріє, друга ні. Половина батареї гріє, друга ні. Ця половина дома гріє, та не гріє. Понімаєте?
В іншій частині будинку справи дещо краще. У квартирі Вікторії бодай в одній кімнаті, але тепло є. Решта теж стоять холодні.
Так, чтоб точно. Вот я включаю, показывает сколько? 12 градусов.
Натомість рахунки за опалення тут надходять усім і регулярно.
Мне ответили, что 200 гривен выставляют, это же не как-то по среднему.
Приміром, за жовтень, коли тепла у квартирах не було взагалі, просили близько 400 гривень. І це вже з перерахунком. Грітися ж тут усі змушені електричними калориферами. А від того ще й стрімко вгору повзуть рахунки за світло.
В одной комнате обогреватель и в другой, в спальне тоже обогреватель. Порядка 500 киловатт в месяц электроэнергии идет за счет этих обогревателей.
За цей час, кажуть, написали вже стоси скарг та звернень. Ледь не щодоби в їхньому підвалі копирсаються аварійники. І Київенерго, і жеківські. Та далі лайки зазвичай не заходять, як от сьогодні.
Какой новый? Вот здесь старый шарик. По воде стоит. По какой воде? Это обратка ЦО.
Аварійники Київенерго кивають на ЖЕК, а ЖЕК на Київенерго.
У нас все нормально. Це з УЖХ просто виходить, що вони не побачили свій кран зломаний, жековці.
Они у нас постоянно невиновны, а мы им доказываем, что не наша вина. Уже доказано, рассказано, но они сколько приходят, столько и каждому по новой надо доказывать.
Така плутанина не лише в підвалі між аварійниками. З Київенерго нам надсилають офіційну відписку. Мовляв, їхнє обладнання в нормі, тож проблему має владнати ЖЕК.
Работает.
Там натомість уже головний інженер божиться все навпаки.
Да, постоянно воюют. Это компетенция Киевэнерго, да. Они пусть разбираются, что у них по трассе.
Так справа з місця і не рушить. Зустрітися із нами особисто в Київенерго не вважали за потрібне. Заскочити на робочому місці керівницю ЖЕКу теж не вдалося. Мешканці натомість розповідають, їх вона нещодавно заспокоювала.
И почему же жители микрорайона должны еще купить какие-то препараты себе?
Мовляв, опалення в їхньому будинку є, щоправда, трохи специфічне.
Наши дома отапливаются Точечно. Это ее дословные слова, что отопление идет точечное. При централизованном отоплении дома я просто не могу понять, как это может быть.
Тепер вже листи зі скаргами адресують до Генеральної прокуратури, уряду та думають подавати до суду. Аварійники ж, які ще вдень намагалися щось полагодити, і взагалі надвечір цілий будинок лишили без тепла. Євгенія Токар, Ярослав Тихомир, програма «Вікна», СТБ.